Вітаю! П'ятниця, 29 грудня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. 110 ракет. У результаті ворожої атаки по Україні зруйновані житлові будинки, школи, лікарні, десятки поранених. Є загиблі. Патріотичними роликами війну не виграти. Стефанчук прокоментував законопроект про мобілізацію. Безкоштовне житло. Болгарія продовжила програму підтримки біженців з України. Масована атака на Україну. Сьогодні зранку Росія запустила по мирних містах 110 ракет. Стільки цілей одночасно на нашому моніторі ми ще не бачили, заявив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Через ракетний удар у Дніпрі пошкоджено пологовий будинок, торговий центр, є жертви серед мирного населення. У Львові є влучання в об'єкт інфраструктури, житловий будинок та ліцей, є загиблі та поранені. Уламками збитого дрона пошкоджено багатоповерхівку в Одесі. З 5 до 8 ранку до Харкова прилетіло 22 ракети. В столиці щонайменше 16 постраждалих, є загиблі. Вибухом пошкоджена будівля станції метро, загоряння в різних районах міста. Двоє людей поранені внаслідок ворожої атаки у Конотопі на Сумщині. Роликами з псом-патроном війну не виграти. Так прокоментував необхідність нового закону по мобілізації спікер Ради Стефанчук. Каже, урядовий законопроект має жорсткі заходи, втім інакше перемогти РФ буде складно. За словами парламентського голови, документ тільки надійшов до Верховної Ради, тому він перебуває ще на стадії вивчення фракціями, а також буде ретельно проходити перевірку у комітетах. Спікер додав, дискусії під куполом будуть, проте розроблена збалансована державна політика у питанні протистояння агресору. Голосувати законопроект депутати будуть не раніше 10 січня. Цьогоріч затримали 11 тисяч чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон, звітує ДПСУ. З них 8 тисяч спробували виїхати поза КПП, а 3 тисячі надали підробні документи. І це ще випадків поменшало, бо в 2022 році прикордонники затримували по 80-100 порушників за добу. Населення України скоротиться до 30 мільйонів людей за наступні 10 років. За прогнозами демографа Олексія Позняка, ця кількість дозволить країні нормально функціонувати і розвиватися, але за умови, якщо буде ефективна міграційна політика. Критичною може стати ситуація, коли населення України скоротиться до 20 мільйонів осіб, каже експерт. Водночас директорка Інституту демографії та соціальних досліджень Елла Лібанова вважає, нині на підконтрольних територіях мешкає приблизно 31 мільйон людей. В уряді ж наголошують, найближчі 10 років потрібно 4,5 мільйони людей працездатного віку, аби економіка показувала зростання 7% щороку. Болгарія продовжила програму підтримки біженців з України. Вона діятиме до 30 квітня 2024 року. Програма передбачає, серед іншого, виділення фінансування на безкоштовне житло. Зараз у ній зареєстровано майже 7 тисяч осіб. При цьому загалом у Болгарії перебувають понад 52 тисячі українських біженців.
І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!